Якщо руки всі в чорнилі, допоможе тобі.
Мило. Ой, Софійко, ти знову з тими своїми загадками?
Ні, ні, ні. Просто цього тижня ми і наші глядачі дізнаємось усе про мило.
Ой, а ручки тобі таки треба помити. Мило буває різне. В чому особливість кожного виду та для чого їх так багато?
Що замість мила використовували первісні люди та хто почав виварювати звичайне мило?
Мило без жодних домішок та шкідливих елементів, екологічне.
Мило у вигляді будь-чого, за що люблять декоративне мило?
Не для рук, тіла чи прання, як дивно використовують мило.
Хто вперше почав використовувати рідке мило та чи краще воно від інших? Дивіться програму «Рожеві окуляри» у суботу о 12:20 на каналі «Правда тут Львів».
Та на ютуб-каналі програма «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.